Всім привіт! Вітаю у 35-й серії проходження гри Ostriv. У попередній серії ми будували ткальний район ось тут, який складається з декількох кравецьких і ткалин. От щоб вони нам робили тканину, відповідно, нитки, і з цього всього робили одяг. Також ми перенесли лісопильню з цього райончика сюди і відповідно знесли ось тут одну лісопильню. Так, ці вуглярки ми можемо позносити вже. Це я між серіями звільняв їх від вугілля. Також в попередній серії я попереселяв людей з таких хатиночок в кам'яниці наші нові. З всіх таких будиночків. Також я зробив ось тут ще один маленький ярмарок, щоб звільнити ось ці ятки. Так, тепер треба їх підналаштувати. Ятка є. Добре, люди у нас працюють. Все добре. Добре, тоді ми підналаштуємо ось ці ятки нові. Так, у нас постачання стандартне. Працює жіночка. Добре. Тут у нас поки що нема сезонної ятки. Тому будемо обходитися тими, які є продукти в наявності, і ті, які портяться. Добре. Також я у попередній, точніше між серіями, ось тут райончик трошечки обгородив. Так, додав заборчик, входи і від води їх також обгородив трошки. Плани на цю серію. Так, нам потрібно далі розбудовувати і збільшувати кількість робочих місць. Тому пропоную в першу чергу покращити тут логістику, а саме поставити стійло. Десь ось тут. Було би непогано, напевно. Добре. Ось тут. У нас черга досить велика, тому давайте пришвидшуватися.
Так, посівна у нас пройшла, всі поля засіяні. В принципі, все плюс-мінус стабільно працює. І до нас приїхав торговець з Панютиного. Ми йому можемо продати трішечки цибулі і трішки пива. Добре. Тут звільнили до кінця. Добре. Так, ми маємо добудувати одну хатинку ось тут. Ми попередню серію закінчували на тому, що побудували тут дві хатинки. Добудовуємо третю, потім будемо доплановувати ще місця. Але поки вони це все позносять, давайте подумаємо ще, які споруди ми можемо тут додати. Я б, наприклад, додав нарешті виробництво мила. А це, відповідно, у нас миловарня. Так, миловарня у нас потребує луг, лой і дрова. Нічого про шкідливість не вказано, тому можемо ставити її ось тут. Біля самого скотобійні. Чи тут буде зайвим воно? Я думаю, буде доречним. Отак. Добре. Бо у нас дуже багато лою постійно пропадає, відповідно, треба щось з ним робити. Так. Добренько, нехай це зносять, переносять. Так, у нас є нова корівня. Корівник. Треба його підналаштувати. І призначити працівників. Нехай тут збирають поки що потрібні їм ресурси, це вода і сіно, і потім ми переселимо сюди декілька корівок. Так, добре, тут пішов процес знесення, і ця черга мала би зараз потрішечки розібратися. Що у нас по проблемах? Поки що різноманіття їжі і родина залишається без грошей. Ну, вони потрішки працюють. Так, тут у нас що? Нема тачок. Добре. Нема тачок, можемо знести. Ми в попередній серії дуже багато займалися тим, що зносили і переносили тут тачки туди-сюди. І нам, відповідно, тут треба додати кравецьку робітню. Добре.
Так, ще одне робоче місце. Нехай зразу її побудують тут. Добре. І, напевно, я поставлю ще одну. Влізеться тут? Добре. Так, до нас приїхав ще один торговець. Цього разу з Мерефи. Так, соняшникова олія, будь ласка. І сіль. Добре. До речі, можливо, одяг. Одяг, одяг, одяг вони не хочуть. Металеві частинки поки що замало. Давайте купимо коноплі. Так, щоб наші нові підприємства мали з чого робити тканину. Бо їм зараз недостатньо ні конопель, ні льону. Добре. Так, поки вони позносять ось тут ці всі споруди. Давайте ми спочатку побудуємося, а вже потім будемо зносити будиночки. Хоча, думаю, миловарню отак лишимо. Нехай поки що тут логістику нам зроблять. Так, подивимося, що в нас в корівнику. Так, є сіно, є вода, можна переводити так, цього бугая одного і декілька корівок. Добре, одна, друга, третя. Так, тут є віл. Так. Добре. Так, є кравецька робітня. Зараз почекаємо, поки добудують ще одну. Так, теплий одяг, одяг, одяг і тут одяг. Добре. Не буду копіювати з попередніх, буду налаштовувати вручну, тому що нам не потрібно тут сукно і тут не потрібна овчина. Але потрібно, щоб возили ось так. Добре. Аналогічно тут.
Добре, і тут. Теплий одяг, нагадую, ми робимо в кам'яному кварталі. Посередині у нас є виробництво одягу. І по сезонності можемо скопіювати ось так. Добре. Балаклія знов. Так, у нас олії немає, а збруя є. Добре. Так, одяг. О, дивіться, можемо продати вже трішки одягу. 1700, наприклад. Добре. Так, одяг. 1700. Будь ласка, привезіть нам. Стіло готове. Добре. Так. Стіло налаштували. Тепер нам потрібні коники. А коники у нас де можуть бути? Ось тут. Так, на забій. Тягловий. Тягловий і тягловий. Добре. Так, можемо знести. Супер. Давайте я тут ще, поки в цьому райончику є, розмічу хатинку, яка тут буде досить доречною. Під яку я, в принципі, і звільняв тут місце. Місце зайняте. Отак. Добре. Потім будемо розширятися в ту сторону. Так, дивіться, я отут цікавий момент. Спочатку залісив, а потім зніс залісення. Вони тут <laughs> встигли посадити декілька сосен. Зараз ходять, їх зрубують. Добре. Я би поставив тут оберіг з сіном.
Може навіть два. Добре. Нехай їх зараз побудують в першу чергу. Так, які плани у нас на ось цю територію, я навіть не знаю. Треба буде думати, що ми тут будемо будувати. Так, уже у нас збір врожаю. Добре. Я би пропонував тут поставити, можливо, ферму якусь, свинарник. Як думаєте, варто тут ставити свинарник чи шукати якісь інші виробництва? Поки що не знаю. Так, серпень у нас тільки проблема з різноманіттям їжі. Це, в принципі, не критично. Тут корівки є. Так, і вони навіть десь далеко-далеко пасуться. Так, Балаклія. ОДЯГ. І продамо їм збрую ще раз. Зброю ми встигли зробити досить багато. Так, нам би комусь продати теплий одяг, якого у нас 6 тисяч. Поки що ніхто не хоче теплого одягу. Так, заміна коня, добре. Я от думаю, напевно, в майбутніх серіях треба буде ось тут декілька складів понаставляти, оскільки тут у нас є крамниці, які потребують працівників. А що не так з працівниками в крамницях? Чому вони не працюють? Так, я надіюсь, вони всі працювали, тут це якийсь був глюк. Так, хатинки зносяться, я між серіями буду прибирати за ними ось ці всякі різні доски. Позабираю паркани. Не хочу це зараз на запис робити. От. І тут також я вирішив на цьому півострові рибалок знести ті три хатинки. У нас взагалі не залишиться в нашому поселенні хатинок без обійстя. Або ви маєте городи, або ви живете в кам'яницях. Отак. Або ви корчмар. Так, до речі, корчмар.
Так, от в цих корчмарів в селі дуже погані справи. Можливо, не варто такі споруди, як корчма і цирюльна, ставити в малозаселеній сільській ділянці. О, тут є гроші, тут нема. Чому так, не знаю. Так, що у нас на кінець жовтня? Є трішечки шукаючих роботу. Небагато, але вони є. Так, тут ми встигли зібрати врожай. Тут дозбируємо. І тут дозбираємо. Відповідно, треба будувати нові хатинки в цьому райончику, щоб працівники могли ось тут працювати. Так, до речі, у нас тут по розмноженню коників небагато, але є. Добре. Так, шкіру ми закупили, яблука, ячмінь, в принципі, все є. Але їжі все одно мало. Саме різноманіття небагато. Так, що у нас тут? Працюють. Недостатньо конопель. Зараз привезуть. Коноплі та льон. Добре. Ковалі у нас тут працюють. Добре. Так. Можливо, ось тут треба буде, не знаю, чи залишати прохід, чи поставити дерева, щоб вони ось так обходили. А тут дерева поставити. Вони активненько сюди бігають. А, і можна, напевно, ось тут також обгородити, хоча, не знаю. Подивимося. Так, дерева наші вже ось тут посаджені, це добре. О, приїхав торговець з Деркачів. Ти у нас купиш взуття, добре. Трішки свіжої олії, трішки одягу, горілку. Так, а теплий одяг не хочеш, так? Ну, добре. Що у нас по вапну? Вапно у нас є, шкіра є, залізо є. В принципі, нічого більше нам і не потрібно. Тільки працюємо на експорт.
Так, добре. Давайте ми подивимося, як буде будуватися миловарня. От така от споруда виходить. Я думаю, вона тут дуже гарно вписалася. Ніби тут і мала бути. Так, добренько, тоді давайте ми її налаштуємо. Так, роблять мило. Будуть працівники ось так їздити. Луг, дрова, добре. Давайте ми їм ліміт збільшимо. І дрів, добре. Води їм не потрібно, наскільки я розумію. Працювати зможуть тут жінки. І давайте зробимо так, щоб вони працювали нас зимою в основному. Ось так. Семеро. Шестеро, точніше. І між сезоном двоє. Добре. Подивимося, що з того вийде. Мило ми не можемо поки що імпортувати, точніше експортувати. Відповідно, це є для нашого внутрішнього вжитку. От, тому будемо робити його не в великих кількостях. Так, ми десь мило продаємо вроді, так? Отут мило продаємо. І, наскільки я пам'ятаю, в якійсь з кам'яниць або ні. Треба буде зробити ще одну кам'яницю з господарськими товарами, з посудою, з милом тим самим. Так, листопад. У нас у людей позакінчувались гроші. Сир. Я думаю, ось ці ятки треба буде також в майбутньому позносити, тому що у нас товари є в кам'яницях. Ага, ми нічого не будуємо. Тож давайте побудуємо ось ці 7 кам'яниць. Та я в попередній серії казав, що ми в кожній серії будемо будувати. <laughs> А в попередній серії я не будував ніяких кам'яниць. Треба виправляти це. І давайте будемо виправляти цю ситуацію. Будуємося. Перед тим я перевірю, чи вони на резерві. Так, всі зарезервовані, добре. Добре. Тоді будуємося.
Усе. У нас є побудований ось такий, не знаю, стіна кам'яниць. От така вона на даний момент виглядає. Так, тут ми будемо в майбутньому, не знаю, напевно, якісь ферми ставити. У мене вже фантазія закінчується, що ми можемо далі тут розбудовувати, промисловість яку ставити. Відповідно, робимо те, що можемо продавати. ОДЯГ, взуття, поташ, олію. І на цьому, в принципі, весь асортимент закінчується. Що ми можемо робити тут? Так, що по милу? От мені цікаво, мило вже є? Не бачу я мила. Недостатньо лугу. Луг тільки привезли. Добре, нехай тут розкочегарюються, зараз вони все одно звільняться і підуть працювати на поля. Так, добре. У нас уже немає що будувати. Я ось подумав над наступним. А давайте ми ось тут поставимо в майбутньому сади. Як вам така ідея? Так, і давайте ми тоді, напевно, ось тут додамо ще декілька хатинок. З виходом на берег. Знову ж таки, невідомо, чим вони будуть тут займатися, яку їм роботу придумати. Але нам мешканці потрібні. Добре. Другий. І так, це ми знесемо. І третя.
Така вузесенька получиться територія для них. Отак. Добре, будуйтеся. І, в принципі, під ось це будівництво, напевно, я буду завершувати цю серію. Так, у нас вийшла така вуличка. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і побачимось у наступній серії. Всім гарного дня та вечора. Па-па!